Всем привет, друзья! Ви на каналі Арсенальки. Сьогодні ми будемо знімати відео про Fortnite.
Фух.
Да. Ну, як ви поняли, зараз буде хедшотні та понятні всякі штучки.
Ні, <laughs> тепер ні. А навіщо мені реально хвилюватися?
Якщо чесно, я граю це дуже, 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 дуже часто.
Господи, мені що, даже, я, даже якщо б це не можна було зробити, я б міг переробити.
Тому. Е, блін, блін, ззаді хтось пригнув. Нічого, е, дивіться.
Ні, я знімаю.
Зараз отак. Я напряжений.
Я просто про Roblox.
Бо це є дуже жорстко.
Е, знаєш, що я роблю?
Це, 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 це нерозуміння.
У що я граю?
Ладно, давайте будемо починати, а не затримуватись.
Е, типа Roblox Fortnite.
Так, зараз буду брати снайперку, блін. Е, зараз е, пару секунд та я буду брати снайперку.
Да-да-да. Я часто граю у Fortnite і пап.
А хоча, та вже візьму. <laughs> Коротше, е, я так хочу сказати.
О, бачу ціль, бачу, бачу, бачу.
Я дуже люблю гру Fortnite.
Ей, блін, промазав.
Ай, блін, промазав! Промазав двоє. Дв... Коротше, не важно.
Зараз.
Е, це ненормально.
Да.
Це просто напряжена гра, трошки цілиться з базуї.
Блін, а, цілиться з базуки. Ай, блін.
Ай, блін!
<laughs>
Блін! А. Ну чо так? Ладно.
Так зараз.
Е, граємо, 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 граємо. Коротше, я так хочу сказати, це ненормально, що мене убивають, розбивають, убивають. Ну нічого, в принципі, я вже привик, я привикаю, я, прив... я привикач. Нічого. Давайте будемо продовжати, блін, а коли я вже приземлюся. Ладно, давай. Е, коротше, не забирай. Коротше, я... Е, мені мій брат закачав мон... мон... А! Коротше, неважно. Я навчився монтувати. Ну і коротше, це нормально. Ем, е, зараз я буду щось е, зараз зроблю, подивлюсь YouTube. Ну, які у вас діла на сьогодні?
Ну-ка.
Що будете грати? Во? Ем, е, у Roblox, Fort, е, може у Fortnite, вон я зараз граю Roblox Fortnite.
Пару хвилин та й.
А може ви схитрите і будете грати таку штуку, наприклад, як Brawl Stars.
О, господи, мене чуть тут не підстрілили, я якраз час зробив.
Е, треба було, е, треба оновляти Brawl Stars, да?
Капець. Що мене?
Оновлення Brawl Stars.
Блін, лагає.
Блін, там хтось стріляє, пукає. <laughs> Смердить, блін.
Зараз. О, тут Баунді ходить.
Господи.
Баунді срака.
Ай-яй-яй-яй. Мені страшно. Мені дуже страшно. Я не знаю, чому мені страшно, але мені страшно. Мені дуже страшно. Мені страшно, пристрашно, страшно, пристрашно.
О, во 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 во, тихо, тихо.
Чекайте.
Пацан, ну що ти такий?
А мені не кажуть, що зараз мене можуть убити?
А! На, блін.
М.
Баунді срака.
Уб'ють, ні, уб'ють, ні. Балді! Балді смердючий Балді.
Жовтий народ, жовтий народ.
А, падає, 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 але мені зараз не до тебе. Воно зараз уб'ють.
Ха-ха-ха-ха, підстрілив бараха.
Зараз уб'ють. <laughs> Упав той, блін. Ай!
Баунді підстрілив я, бабера баб'ю я.
Баунді, баунді. А, ні, я його вбив. Чисто лиш приземли... Е... Приземлився, а я його.
Та я капець круто граю.
Ай, чекай.
Ай, тупу Баунді.
А?
I'm Johnny the Баунді.
А!
Ой, снайпнули в полете.
А! А, я... Ніфіга. Ай, снайпнули в польоті.
Ну, реально.
Яке довге відео, господи.
На!
Я вже устав трошки, знаєте.
Ти пішов, блін.
Знімати. Ща я...
На! О, пф, упав чувак, і я його вбив.
Реально зараз такий хтось падає. А, реально?
Чес, е, Макс, переді мною, короче, упав тільки що чувак, а, а я якраз стріляв і е, його вбив, прикинь?
Ага. Я вгадав, я чисто вгадав. Просто подумав. Він чисто такий падає, а я сказав, зараз, походу, хто... Е, е, зараз, е, походу, зараз хтось упаде.
Spawn point.
І реально хтось упав, якийсь чел. Даже не успів прочитати.
Зараз він приземлиться, репетиться.
А, я... Не, господи. А, блін. Зараз, зараз, зараз буде вогонь. Вогонь сили.
На!
А.
Іди сюди!
Ладно.
Блін.
Ладно. Мурбасики, мурбасики.
Обосрали дурака, ой, не болитесь.
А. Я... <laughs> Я не вам.
Мені не хватає.
Я не прощаюсь, я ще, я ще граю. Я просто... Я хотів сказати, що гурбасики, мурбасики їм, а не собі. А, опять. А, сальтуха, ніфіга. Я б теж так хотів в реальному житті. Господи, оце я старію. З кожним днем я старію. Господи, що зі мною є?
Ще я дурака убив.
Ладно, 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 ладно. Ладно.
Бдер, бдер, АСМР убивает.
А, ладно. Фух, оце я устав, блін.
А я из Инстаграме.
Нічого, нічого, сила не пила.
А В смысле?
Пили репи.
Сенсу хом'яка граєш?
Ай, блін.
Не. А, ну все, goodbye.
М. Ай. <laughs> Ну ладно, всем пока.